Цієї суботи на льодовій арені «Айсберг» у рамках чемпіонату України відбувся яскравий хокейний поєдинок між двома амбітними суперниками – хокейним клубом «Кременчук» та хокейним клубом «Крижинка Кепіталз». Атмосфера на трибунах була сповнена енергії та азарту, а обидві команди з перших хвилин продемонстрували бажання здобути перемогу. Перший період став справжнім тріумфом для господарів льоду. Вже на старті матчу Кременчук відкрив рахунок, змусивши гостей оборонятись подвійною обережністю. Але це не зупинило кременчужан. Вони зуміли закинути ще три шайби, завершивши перший період із переконливим рахунком чотири нуль. Другий період приніс деяку інтригу. Кияни зібрались силами та змогли провести вдалу атаку, відзначившись єдиною шайбою у ворота суперника. Проте Кременчук зберіг контроль над грою, утримавши перевагу чотири один. У третьому періоді господарі не дали шансів на камбек. Дві влучні шайби у ворота Крижинки Кепіталз остаточно закріпили перемогу з рахунком шість один.
Хлопці до кінця бились, намагались закинути багато шайб, багато було вилучень. Ну, така трошки нервова гра, але хлопці справились. Ну, перемога. Скоро будемо їхати в Румунію і спробувати сили там.
В принципі, якщо брати об'єктивно, задоволений грою своєї команди. Е, Ясно, що перший період у нас були емоції, сили, і противник е, нас трошечки недооцінив. І перші вісім хвилин ми грали дуже гарно, е, дали бой е, одної з найкращих команди нашого чемпіонату. І я задоволений, що хлопці воювали як могли.
Фінальний свисток зафіксував переконливу перемогу Кременчука, що стало гідною нагородою за командну роботу, швидкість і дисципліну. Наступні матчі обіцяють бути не менш захопливими, а Кременчук підтверджує, що готовий боротися за чемпіонський титул. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.